Кременчуцький боксер Сергій Радченко здобув титул WBC Silver у бріджервейті. Спортсмен змагався на боксерському вечорі The Road to Victory у Києві з сербом Андрієм Пежичем. Сьогодні чемпіон розділив свій успіх з усіма бажаючими під час відкритої прес-конференції і поділився емоціями від восьмимісячної підготовки та бою.
Емоційний тиск відчувався всі ці місяці, і навіть до того, як почали вже шукати опонента, коли почали домовлятися, все нестандартне. Зазвичай тренуюсь в Кременчуці, тут переїзд, вдома там сім'я, все своє, вдома благодійний фонд, який кожен день працює, і треба його контролювати. Тому були деякі і складнощі, і емоційні, ну і сама відповідальність.
Як і майже з самого початку кар'єри Сергія Радченка, до цього бою його готував тренер Олександр Мальцев.
Він до мене прийшов вже років 12, його батько привів. І так ми досі з ним працюємо. Дуже цілеустремлений. В цьому є у нього добрий плюс, він добивається того, що хоче. То, що він мріяв, він добувся. Я думаю, на цьому він не зупиниться. Ми раді, що так все закінчилось. Перемога була віддана сильнішому.
Під час 12-раундового поєдинку поруч були тренери, настанови та підтримка яких допомогли чемпіону.
Після четвертого раунду йому потрібна була мотивація. Донесли, що якщо не він не виграє, ти просто нічого не робиш. Коли ось тільки почав Сергій щось робити, більш активним бути, то людина почала просто здуватись. Дуже крутий і серйозний титул. По-перше, це нова вагова категорія, її ніколи не було, і перше її WBC ввело. По-друге, це Silver. Наступний пояс вже йде World Champion.
Однак не лише тренерський штаб підтримував боксера, адже він представляв усю Україну на світовій арені.
Це моя велика мрія ще з дитинства, і це великий крок до основної мрії, до чемпіону світу. Велика шана і подяка Миколі Ковальчуку, звичайно, Національній лігі професійного боксу і Віктору Мілєвському, це президент Global Ukraine Promotion, який вклав дуже багато для того, щоб цей турнір відбувся.
Безперечно, складність такого бою велика, адже Сергій Радченко бився з досвідченим спортсменом, який ще й переважав у розмірах та вазі. Однак переможець, виходячи на ринг, чітко знав, що має робити.
Такий бій я і уявляв, що він буде непростий. Єдине, що хотілося, звичайно, під кінець бою завершити цей бій достроково, як і попередній. Там, до речі, в 12-му раунді там були моменти, де якраз я потрапив, його пошатнуло. Але десь всередині були такі думки, що було б непогано перший 12-раундовий свій бій пройти повну дистанцію.
Щоб було легше готуватися на наступний бій.
Після перемоги чемпіон запевнив, що не збирається спочивати на лаврах, адже окрім спорту Сергій Радченко займає і активну громадську позицію.
Є запити, є питання по фонду, і у нас вже там майже готова видача гуманітарної допомоги для населення, тому зараз цим питанням 100% займатися. Ну і відпочинок. Потім тренування, підтримка форми само собою, і очікуємо на поєдинки.
Вітаємо Сергія Радченка з вагомою перемогою та бажаємо здобуття нових титулів у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.